Привіт, українчики! Звати мене Володя Фурман. Моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини, Сан-Франківську тому напрямку. Ну що ж, продовжимо і стендапчик про Молдову. Молдова складається із двох частин – Молд і Ова. Mold англійською – це цвіль. Ну, mold взагалі воно має багато значень, але саме прикольне із них цвіль в даному контексті. І ова. Ова – це яйцеклітина. Тобто Вова теж погана інтерпретація мого імені, зокрема, тому його тут треба уникати. Тут треба якось себе інакше називати, наприклад, Волод або Влод, але точно не Вова. У випадку з Молдовою теж доля зіграла злий жарт. Тобто Молд і Ова – це цвіль і яйцеклітина. Ну, яйцеклітина, яка зацвіла. Це, мабуть, про якусь жінку, яка давно вже не молода, <laughs> і мріяти про потомство їй вже не доводиться. Тому в цьому контексті можна змінити назву країни. І історія знає такі приклади, наприклад, як Північна Македонія там себе перейменувала з Македонії в Північну Македонію. Тут теж можна зробити якісь приблизно такі маніпуляції, бо діла не буде. Ну добре, жарти жартами, пробачте, молдавани, за такі от асоціації. Але що поробиш? Англійську мову змінити буде складно, назву країни, мабуть, буде змінити легше. Що там по Молдові? Буквально 2 дні, мабуть, назад по вашому часу пише мені один хлопець про те, що він на підході до молдавського кордону і скидує геолокацію, де він знаходиться, тому що йому треба знати, що йому робити далі. Ну, я йому розказую там про особливості того рельєфу і далі йому пояснюю, як йому там долати там ту лісисту місцевість, і як потім, коли він вже дістався до самого кордону з Молдовою, виявилося, що там просто зоране поле по той бік, чисте поле, а день сонячний. І він вже змерз, як не знаю хто, тому що ніч була холодна, повітря вологе, в нього навіть GPS перестав працювати через те, що коли ти знаходишся в лісі, все навколо тебе мокре, то воно дуже гарно екранує. Хащі там непрохідні, але в тих непрохідних хащах його теж там здибав його якась тінь. Незрозуміло, чи то були якісь ці НКВДисти, тому що фактично він каже, що він пише про те, що хана, схоже мене, каже, спіймали. Я кажу, з чого ти взяв? Ну, він пояснює, що от женуться там за мною десь по якихось тих його слідах. І виявляється, що там в метрах 15 хтось від нього. А йому кажу, ща, не поспішай там робити висновки, то може бути хто завгодно. Він може взагалі тебе там не бачити. Так ось, в якийсь момент цей хлопець виявляє, що його переслідують. І він думає, ну все хана, що вже його тут спіймали. Я кажу, слухай, а тобі кричали там стій і все таке. Він каже, ні, ще не кричали. Я кажу, сиди і не рухайся. Скоріше всього, тебе або там не помітили, або це хтось такий самий, як ти, там суне тим лісом, поміж ті дерева лісом чи що то там таке. Він по тих хащах, корчах. Бо він каже, що там просто непролазні там ті хащі. Ну, воно і не дивно, тому що після початку війни там всіх ганяють від того кордону, і там, де люди постійно ходили, витоптували стежки, збирали гриби, то ну, зараз їм доступ туди закритий, і дика природа відвоює своє місце під сонцем. То він засів, але каже, що сидіти він так довго не може, що холодно, що він вже змерзне знати як. Я йому кажу, слухай, хлопче, якщо ти зараз себе там засвітиш, то якщо ти будеш зараз йти на якийсь ризик, невиправданий ризик, не розібравшись в ситуації, то це тебе, кажу, відкине нам на тиждень, на 10 днів назад до наступної спроби, і все одно тобі доведеться пройти ось через ось це саме, що зараз в тебе є. Так що збирай всі ресурси організму, ця вся фігня не буде тривати безкінечно довго. Тобі фактично там якихось півдня треба ще там постраждати, реально постраждати, але після того ця вся фігня припиниться. Ну і він перестав панікувати, там зібрав ті свої дрижаки в купу, сидів тихенько, ну і каже, походу, десь той інший пішов. Тобто, хто то був, хто його знає. Але фактично його ніхто не помітив, і він почав пробиратися десь туди до лінії кордону. Ну і коли він вийшов із цих всіх заростів, з цих хащів, по той бік виявилося просто зорані поля, чиста рілля, яка проглядається, не знати на якій відстані. День сонячний, світлий. GPS, звичайно, вже запрацював, бо коли ти вже виходиш на якусь відкриту місцевість, ну або як мінімум сонце висушило повітря, прогріло повітря і висохли ті дерева, ті хащі, то GPS-сигнал пробивається. Ну, про це я йому казав, що ти не думаєш, що в тебе щось з телефоном не так, то не проблема телефону, то ти просто в такій місцевості, де сигнал не працює. Бо реально, коли він вже дістався до до відкритої місцевості, що вона проглядалася йому, що він вже бачив, що там робиться, вже побачив ту Молдову. І він вже зміг знову скинути геолокацію. До речі, він її просто не скидав, в нього просто була жива геолокація, він поновив, бо я бачив, як він пересувався по тому лісу. І дивлячись, де він, я кажу йому: слухай, там на молдавському боці є дороги такі, що на них можна заїхати з українського боку. І тобі треба, як мінімум, подивитися ліворуч, праворуч від себе, подивитися, посидіти, послухати, чи там нікого немає. Бо якщо там хтось є, то, ну, ти це почуєш. Але це ти почуєш не за 10 хвилин, може за півгодини, годину. Тобто тобі в цьому треба переконатися, що вони за тобою по ріллі не будуть гнатися. Але, ну, рілля, кажу, збільшує твої шанси, бо вона зрівнює. Вони по ріллі машиною не будуть їхати за тобою і квадриком теж не поженуться. А от там далі, за цією ріллею є дорога, і вона виходить на український бік. Тобто вони запросто там тих 300, 400, 500 метрів вони проглядають, і вони запросто, поки ти будеш бігти по цій ріллі, то вони тебе наздоженуть, якщо вони там є, якщо вони за тобою стежать. Тому, ну, а далі в тебе там якась болотиста, шматок болотистої місцевості. Тобто, якщо ти туди тако на бігу туди добіжиш, то ти вгрузнеш в тому болоті, і вони тебе спіймають, наздоженуть. Тому тобі треба дістатися туди, до тієї болотистої місцевості, непомітно, щоб як мінімум бачити, куди тобі там бігти, як долати, щоб ти там міг зорієнтуватися перед тим, як будеш долати цей останній шматок. Ну, і далі я дивлюся, що фактично, ну, я взяв там Google Earth, роздивився уважно, що там робиться, кажу: слухай, тут є фактично якась стежка через то болото, там є якась дамба, там вони зробили якусь гать, зробили якийсь ставок. Кажу, от походу ти от сюди зможеш пробігти на той бік і далі дорогою в село вже ти там дасиш собі раду. Ну, і він фактично так і зробив. Він там ничкувався по тій ріллі. Ну, і далі здолав і також то болото, і вже, будучи спокійно собі на молдавській території, він сказав, що все, там ніхто за ним не женеться, все спокійно. Тобто він впорався із цим, постраждав. Дійсно йому довелося нормально постраждати, бо він був мокрий, там температура була мінусова в ту ніч. Дощу, правда, не було, але він реально був на паніці, бо він весь попередній день був на ногах. Тобто ця пригода, вона коштувала чималих зусиль. Ну, але він впорався. Так ось, які висновки із цієї історії можна зробити?
Для цього ще скажу, що от хлопці пишуть, ну, дають знати про те, що нас вистежують там по мобільному зв'язку, там, що в жодному випадку треба вирубати там той телефон, не шарити ніяку геолокацію. Хлопці, я вам скажу, що можливо така херня десь і працює, десь в якихось місцях, але вона точно не носить якийсь загальноукраїнський характер, загально не по всій протяжності кордону. Десь в якихось локальних місцях, де реально там народ суне по якійсь короткій траєкторії, так вони можуть там відстежувати якісь там телефони. Але ці всі зусилля, вони нічим не виправдані. Тому цей хлопець, будучи з включеним інтернетом, включеним телефоном, з живою геолокацією, він вийшов в Молдову. Тобто ось вам реальний приклад. І ті пацики, які вам розганяють параною про те, що там всіх ловлять по мобільному зв'язку, ну, ця параноя, вона безпідставна. Тому що люди, вони ті, котрі не вийшли, тих, котрі впіймали, вони, ну що, в них захисна реакція. Він сам собі не може зізнатися, що з ним щось не так, що він помилився, що він щось зробив не так. Він думає, що він розумний і він робив все правильно. І це не тому його впіймали, що він там наробив дурниць, а це через те, що за ним стежили, його там здали місцеві, там мобільні телефони прослуховуються, геолокація їхня вичисляється, там якісь дрони над головами літають, і все, нема шляху. Тут вийти неможливо. Кажу вам, все, цей шлях закритий, не йдіть ніхто ніколи більше сюди. Тому що мене зловили, якщо мене зловили, а я ж то хлопець скала, я ж там, не знаю, Бетмена напарник і там Супермена друг, і ще цього Айронмена теж права рука. Якщо мене там зловили, то вам всім там торба, хана, ніколи в житті, нічого у вас там не вийде, маршрути спалені, все закрито, думати забудьте. Ну, а це друга функція, яку ці хлопці, яким не вийшло, вони ще ж багато шуму створюють, щоб, ну, раз в нього не вийшло, щоб і інших залишити там саме, де він зараз, там саме в цій Україні, щоб, ну, чому страждати одному? Чому там, коли тебе зловлять, відправлять воювати, то чому це робити одному? Треба, щоб всі разом віддавати Богу душу за безцінь легко. Набагато краще, ніж то одному то робити. Тому ніколи не слухайте цих пациків, які розказують про те, що там всіх відстежують. Це дурня. І не слухайте тих, котрі вам розказують, що у вас це не вийде. Цих женіть від себе подальше. Слухайте тільки тих, котрі кажуть, як це зробити. От коли ви там вирішили кудись йти. І ви шукаєте людей, які розкажуть, як це зробити.
Або шукаєте, або в цьому процесі може виявитися, що ви знайдете інших людей, які вийшли кудись іншим шляхом. Можете використати їхній досвід, вони з вами поділяться. До речі, що зараз буде лінк на групу з койотами, з тими хлопцями, які повиходили і які надають консультації, як то зробити, діляться абсолютно всім своїм досвідом. Тому що серед вас є люди, яким треба пояснити все. Які шкарпетки обрати, якого кольору, на які дати купити квиток, на яку полицю брати, в який вагон брати той квиток, де виходити. Ну, є от такі люди, і цим людям треба допомога реальна, така, щоб їх так, їм повідповідати на все-все-все, бо в них купу запитань, вони не знають, які з них важливі, і вони хочуть отримати відповіді на всі. То для цих створена ця моя ініціатива із койотами, і койоти доволі успішні. Так, є також і негативний досвід, є коли хлопців беруть вже по той бік кордону. Ну, з цим нічого не зробиш. Але те, що вони дійшли до кордону, те, що вони перетнули ту колючку, ну так, на адреналіні і на цій колективній безвідповідальності, бо вони ж думають, що раз їх сюди ведуть, то тут абсолютно все безпечно і ситуація абсолютно та сама, що була раніше. Ситуація, вона постійно міняється і постійно там всякі дурні речі трапляються. Але запобігти тим всяким дурним речам легко. Воно запобігається просто сидіти і слухати. В будь-якій незрозумілій ситуації, коли не знаєте, що робити, зупиняєтесь і не рухаєтесь. Літають дрони, обіймаєте дерево, сидите і чекаєте. Якщо там за вами хтось женеться, десь там залягаєте, відступаєте назад, лягаєте спати. Вони вас не будуть шукати там довго. Вони будуть на ногах, а ви тим часом там розкладете намети і відспитеся. Ну, от така от тактика дає хороші результати. Тому що іще? Ставайте спонсорами каналу і отримайте доступи до зразків маршрутів. Там невелика сума, але вона є запобіжником, щоб люди, які просто йдуть повз і вирішили заглянути, що не проходили повз. І люди, які з цих НКВДистів, які хочуть подивитися, що там робиться, то вони не мали це на шармака, щоб вони не мали це в вільному доступі, тому що воно їм не потрібно, вони ту всю фігню знають, тим більше серед цих НКВДистів, серед них немає таких людей, які там керуються чи самі планують, як ту всю фігню робити. За них планує командування, хто там де, коли має бути, як має бути це все організовано. Тому ті люди, які там посторонні, які серед числа НКВДистів, вони цією інформацією не цікавляться. За гроші вони точно не будуть туди заглядувати, бо вони її так знають і їм від того користі ніякої, тому що застосовувати на практиці вони її не будуть. Звідки я це знаю? Із досвіду того, що по тому самому першому відео з тим маршрутом, яке я там показав як приклад, який багато людей просто взяли за основу і так і по ньому пішли, без ніяких корекцій, без ніякого там слухання, розвідування, що робиться попереду. <laughs> От прийшла осінь, настали холоди, і по тому самому маршруту теж вийшло вже там сила-силенна людей. Навіть влітку люди виходили туди, просто тупо виходили влітку по стежках. Єдине, що вони там були уважні дорогою і в будь-якій незрозумілій ситуації там залазили в хащі, лягали спати. То ось так. Тому ставайте спонсорами каналу. Цей лінк буде десь тут теж на спонсорство каналу. Далі що? Є ще там карта доріг, на якій є ті всі дороги, яких нема на мапі ЧЗ, там, тим більше на Google картах немає. Там є і карта доріг, які взагалі коли-небудь існували. Не факт, що вони зараз прохідні, що там вже не виросли десятирічні дерева на тих дорогах, але принаймні по тих напрямках, коли дороги були, і вам їх варто проглянути. Особливо ту частину під кордоном, щоб вивірити той маршрут, який ви скоригували для себе, і з тим, що вас там може чекати, де ви раптово можете вискочити на якусь стежку, і виявиться, що там якийсь патруль ходить. То теж ось тут буде посилання на ту карту доріг, теж подивіться. Ну і погоду обов'язково дивіться погоду, тому що погода зараз може вбити, просто тупо вбити може. Коли там влітку, коли плюс 5 градусів тепла на 2000 висоти, і там якийсь сильний вітер, і просто дощ іде, то така погода теж може ваше тіло перехолодити там до зупинки функції організму, до зупинки серця і всього решти. Тобто навіть влітку, навіть морозу не треба, щоб загинути в горах. Що вже говорити зараз? Що там, коли буде падати просто сніг, це ще півбіди. А от коли буде реально там якийсь мокрий сніг валити з дощем, коли воно вас намоче, а потім вночі це все замерзне, ось таку ніч пережити буде складно. Тому якщо у вас там на вашому маршруті, коли ви йдете, існує така ймовірність, що почнеться там мокрий сніг з дощем, то краще перед тим розбити табір, сховатися в наметах, лягти спати, перечекати там навіть 2 дні таку погоду і далі рушити вже по-нормальному. Коли вже буде або постійний мороз, або ця вся фігня розтане і як мінімум має перестати ляпати вам на голову. То ось так, то погода ось вона. Перевіряйте погоду також. Ну і що? Всім бажаю успіху. Не сидіть, не чекайте весни. Тому що оці всі речі із параноєю про те, що там якийсь мобільний зв'язок відстежують, чи геолокацію телефонів, чи локацію телефонів будуть вчисляти, чи вчисляють. Ну, воно має підґрунтя, воно має підстави. Тобто ця вся фігня буде. Настануть у вас часи в Україні, коли, щоб вийти з України, треба буде нести з собою там РЕБ, в жодному випадку не користуватися нічим, ніяким світлом, ніякими телефонами, бо вас там запеленгують, що будуть постійно літати якісь дрони, які треба буде ребом вирубати і ховатися там короткими перебіжками. Тобто це все буде. Не варто чекати до цього всього. Звичайно, наступної весни цього не буде, але через 2 роки це буде. Не думайте, що війна вам закінчиться так, як вона почалася. Навіть після того, як вона закінчиться через багато-багато років, життя вам в тій країні не буде, тому що ця країна, вона живе по законах якогось середньовіччя. Тут є якийсь монарх, хоча він і виборний, ну, тут як якийсь сюрреалізм. Закони вони є, вони нікому не потрібні, вони потрібні тільки для того, щоб вас там стримувати, щоб тримати всіх у стойлі, а всі решта, ті, котрі ці закони пишуть, могли там робити, що хочеш. От вони виконують якусь каральну функцію. І при цих всіх розкладах жити в Україні, ну, не можна. Не можна. Тим більше, що там мріяти про якусь сім'ю, про давати потомство. Ну, дітям немає майбутнього в Україні. Хіба що дітям тих, котрі ходять там десь на сафарі, туди напередок, платять якісь там гроші волонтерам і їх там водять на сафарі постріляти москаликів. І вони там фоточок поробити, отримати там такий experience. Ну, таким типу можна. Вони там ще своїх тих дітей, підлітків потім звозять на те, щоб вони теж набули такого досвіду, і потім такі люди будуть всіх решту тримати в такому стойлі, що рабство в Римській імперії буде здаватися великим щастям, і тільки про таке буде мріятися. Тому не відкладайте на потім, не відкладайте своє життя на потім, гребіть зараз. Всім успіху!